Привіт! Ми вже розповіли все, що необхідно знати, щоб грати або водити V T M, і навіть трохи більше. Проте після довгої гри може виникнути бажання щось додати або змінити в системі. Звичайно, нові правила можна вигадати самостійно, але ми вже зібрали п'ятнадцять чудових механік, які допоможуть зробити твою гру ще цікавішою. Більшість з них взяти з книжок по V T M або інших лінійок світу темряви. Якщо щось сподобається, можеш запропонувати майстру або використати у власній грі. Це Готик Панк, я Саша, поїхали! Але перед початком хочемо подякувати оцим реально готичним панкам, які підтримують канал фінансово. Ролики стають кращими саме завдяки вам. Дякуємо! Хоча створення персонажа, про яке ми розповідали тут, в світі темряви вже досить варіативне, можна зробити його ще варіативнішим.
Лінійка магів пропонує замість стандартних тринадцять дев'ять п'ять на навички розподіляти двадцять сім крапок як завгодно. Це дозволить зробити персонажа більш вузько спеціалізованим. Але пам'ятай, все ще не більше трьох.
Іноді буває так, що стартових характеристик забагато для вашого концепту. В нагоді стають два недоліки з лінійки магів.
Перший дозволяє обміняти будь-яку кількість стартових крапок атрибутів за три freebie point и кожна. Другий недолік забирає у персонажа п'ять крапок навичків в одній категорії за п'ять freebie point ів.
У вампірах не вказано, в якому порядку одиниці з'їдають успіхи, тому може виникнути плутанина зі спеціалізаціями.
Що станеться раніше? Десятка дасть два успіхи чи буде знищена? Лінійка демонів пропонує з'їдати успіхи, починаючи з найбільшого. Це зробить життя персонажів трохи складнішим. Якщо ж його хочеться полегшити, можна взяти варіант з лінійки фей, де успіхи навпаки знищують з найменшого.
Спеціалізації – це крутий інструмент кастомізації персонажа. Dark Age пропонує брати додаткову спеціалізацію на п'ятій і вище крапках. За стандартними правилами використання пункту сили волі гарантують успіх, як би погано не випали кубики. Проте світ темряви не аніме, тому навіть надмірні старання не повинні гарантувати результат.
Пропонуємо з'їдати одиницями успіх за силу волі як звичайний. Тоді трата волі все ще захищає від ботчу і підвищує шанси, але не є ультимативним рішенням проблеми.
Якщо вам хочеться зробити бої більш напруженими, динамічними або летальними, можна просто ігнорувати одиниці на кидках пошкоджень. Навички і знання набагато швидше засвоюються, коли в тебе є вчитель. На жаль, в оригінальних правилах для цього немає ніяких механік.
Проте ми можемо запозичити їх з лінійки магів. Перший варіант – навичка інструктаж. Якщо вчитель проведе з учнем місяць, він може зробити кидок Manipulate інструктаж по складності десять мінус інтелект учня. Кожен успіх знижує ціну в досвіді на один. Звісно, вчитель сам має володіти тим, чому вчить, і його інструктаж має бути більшим або рівним тому, чому він вчить. Другий варіант – власна бібліотека. Це бекграунд, який можна кинути по восьмій складності, коли ти витрачаєш досвід, щоб знизити ціну на один за кожний успіх.
В різних редакціях правила вивчення дисциплін відрізняються. Тут ми зібрали варіант, який використовуємо самі і вважаємо найбільш оптимальним.
Дисципліни свого клану та фізичні дисципліни, тобто Celerity, Potence і Fortitude, всі вампіри можуть розвинути без проблем. Для дисциплін інших кланів необхідно випити віте вампіра, що володіє цією дисципліною. Для дисциплін наук, наприклад, тауматургії або некромантії, окрім віте, потрібно обов'язково мати вчителя або хоча б посібник.
Фізичні дисципліни найбільш розповсюджені серед вампірів, а тому трохи шкода, що Fortitude відчувається слабшою за дві інші.
Щоб виправити це, можна взяти варіант з вампірського Dark Age, де за один пункт крові ти можеш гарантовано заблокувати стільки пошкоджень, скільки в тебе Fortitude, додатково до звичайного ефекту. Виключенням будуть лише полум'я та сонце.
Інколи поєднанням двох або більше дисциплін можна досягти неймовірних результатів. Далеко не кожен може поєднувати дисципліни, але існують окремі правила комбодисциплін, які можуть урізноманітнити вашу гру.
Наприклад, можливість деяких малкавіан передбачувати майбутнє завдяки комбінації Dementation три Auspex чотири. Комбодисципліна – це окрема здібність, яку можна вивчити, маючи необхідний рівень відповідних звичайних дисциплін та витративши на неї певну кількість досвіду. Шукати комбодисципліни варто в книгах кланів.
Вампіри можуть жити століттями, і ваші персонажі не виключення. Іноді для сюжету необхідно пропускати великі проміжки часу. В цьому може допомогти механіка з вампірського Dark Age.
За таймскіп персонажі отримують бали часу згідно до таблиці. Витрачаючи їх, можна механічно передати зміни, що сталися з персонажем. В тому числі вони дозволяють розвивати те, що недоступно за звичайні бали досвіду.
Стандартна складність деградації людяності завжди вісім, що не дуже справедливо для невеличких гріхів.
Можна взяти механіку з вампірського Dark Age. Там складність кидка дорівнює шість плюс різниця між людяністю і рівнем гріха, але не більше дев'яти.
Прокляття кланів змінювалося від редакції до редакції. Можливо, для вашої історії більше підійде якась з минулих версій.
Наприклад, ми в своїх іграх робимо звірині мітки гангрелів постійними, а в прокляті тримерів прибираємо подвійні узи крові за один ковток. Ці варіанти взяті з третьої редакції.
Потворство Носферату та звірині мітки гангрелів за стандартними правилами, окрім зовнішності, нічого не дають.
В книгах, присвячених цим кланам, можна знайти додаткові правила, які надають цим мутаціям корисні або шкідливі механічні ефекти. Наприклад, Носферату, в якого лице перетворилося на дзьоб, через що він не може нормально пити кров.
У відео про клани Камарилії ми розповідали, що у Малкавіан існує мережа божевілля, і вони можуть брати звідти інформацію. Для цього в кор-книжці клану є спеціальний талант Malkavian Time, який можуть розвивати тільки малкавіани.
Майстер може робити кидки від Malkavian Time, щоб зрозуміти, скільки інформації отримає вампір. Кидок робить не гравець, тому що малкавіани ніколи не знають, коли мережа знову заговорить.
Клан Вентру відомий своїм витонченим смаком. Існує правило, за яким досвідчені Вентру, лише відчувши запах крові, можуть визначити вік, стан здоров'я, клан та навіть покоління власника.
Це правило написано в книзі клану Вентру, проте воно не дає ігромеханічних правил. На своїх іграх ми просимо кидок Perception Etiquette, якщо кров смертного, або Perception Awareness, якщо кров вампіра.
В гайді по шабашу і деяких інших книгах існує механіка заразної Vicissitude.
Будь-який вампір, що вип'є кров цимісха, який володіє цією дисципліною, робить кидок стаміни по складності шість. Провал цього кидка означає, що персонаж заразився. Майстер робить кидок трьох кубиків. Перший кубик визначає, наскільки хвороба добре закріпилася і скільки досвіду необхідно для першої крапки. Другий вирішує, наскільки швидко хвороба прогресує і скільки досвіду необхідно для її розвитку. Третій вирішує, наскільки хвороба зводить тебе з розуму. За кожну нову крапку дисципліни гравець робить кидок сили волі, складність залежить від третього кидка. Провал означає, що вампір отримує психоз.
Ось такі додаткові правила ми зібрали для вас сьогодні. Якщо сподобався формат, обов'язково пиши в коментарях, і ми зробимо другу частину або аналогічне відео для інших лінійок. Якщо не сподобався, теж пиши в коментарях, щоб ми не розслаблялися. Підтримати нас фінансово все ще можна за посиланням нижче. Там же буде посилання на телеграм-канал, де ти можеш записатися на ігри по вампірам і не тільки. До зустрічі!